Сінті між камедим мій рідний край, бо він безстрілян, міст дуже живий і незламний, Стекольні металургійні заводи бої, хім завод створював майбутнє мрілеве Алекнуя партійські дверині Донбас Україна, ми були єдині, первіна постукала в двері, безжально, руїни обстріли, вірив хамовний. Костянтині в камідінь, ти живеш у серці, є біль, але пам'ять не стетки, я мрію про мир Повернутись додому Костянтині в камідім, я прийду знову. О, прийду знову, усе, що любив, зруйновано війною заводимо чай, мов привиди стоять. Місто біженців порожні вулиці, та душа прагне повернутись у юність. Були за Донбас, мою рідну країну за те, що втрачено, та за майбутнє Надія горить, мов світанок на оби, Я вірю, що ми. Верне всі історії Костянтинівкам Ти живеш у серці, Жує шугідний біль, але пам'ять не стерти, я мрію про мир Повернутись додому Костянтинівка, мій дім. я прийду знову, ойду знову, о рідні алеї в парках троянди. Твої сквери чекають, мов старі легенди, заводи та не назавжди, мій дім, я вірю, ти знову живеш, Костянтинівка, мій дім, ти живеш у серці, не вірить, але пам'ять не стерти, я мрію про мир повернутись додому, Костянтинівка, мій дім, Я прийду знову обов'язково, я повернуся Мій рідний край, ти не згасай, Костянтинівка. мій дім я завжди з тобою Ти не страшний рай, сайт Константиновка, Ось Восевш, что люблю, зруйновано війною но війною Сайт Константиновка Дэн